Слава Україні, друзі! Хочу продемонструвати вам свою найновішу і, на мою думку, найпростішу систему аварійного вводу резерву. Ось із яких основних компонентів складається система. В першу чергу це є пристрій автоматичного вводу резерву, тип основна мережа, генератор. В моєму випадку цей перемикач розрахований на перемикання трьох фаз, в основному використовуються однофазні перемикачі. В принципі, це не має значення. Також зарядний пристрій на 20 А. Далі це є реле часу або таймер часу на din рейку. І сам інвертор 12 220 вольт з робочою потужністю 1,5 кВт і потужністю пікових навантажень 3 кВт. Як ви бачите, друзі, основні елементи системи тепер скомпоновані ось в такому ящику. Тут і пристрій автоматичного вводу резерву, і реле часу, і два вимикачі, а також можна використовувати один подвійний вимикач, який переводить систему з бережливого режиму в безперебійний. Також тут розташована розетка, яка живить зарядний пристрій. Інвертор підключений по цьому вводу до пристрою автоматичного вводу резерву. Також там є два проводи, які керують включенням та виключенням інвертора. З цієї сторони розміщений ввід від основної мережі. В даному випадку основний ввід буде відігравати ось оця вилка, а вихід на основні споживачі і з самих основних споживачів буде демонструвати ось оця лампа. А зараз, друзі, я вам продемонструю, як працює система. Перший варіант. Вимикачі вимкнені, це означає, що включений бережливий режим. Для демонстрації я включаю основних споживачів, в даному випадку лампочку. Імітую відключення основного електропостачання. Включається інвертор і через певний проміжок часу система перемикається на резервне джерело енергії, тобто на інвертор. Імітую включення основної мережі. Система автоматично перемкнулася на основне джерело енергії, а інвертор вимкнувся. І відповідно включається зарядний пристрій для зарядки акумулятора.
Тепер демонструю інший варіант, тобто безпосередньо безперебійний варіант. Це тоді, коли інвертор постійно включений і в дежурному режимі очікую відключення основного електропостачання. Імітую відключення основного електропостачання. Як ви бачите, система безперебійно перемкнулася на резервне джерело енергії, тобто на інвертор. Імітую відновлення основного електропостачання. І відповідно система знов перемкнулася на основне електропостачання, включається зарядний пристрій, однак інвертор працює постійно. Ось так, в принципі, просто працює моя система аварійного вводу резерву. Усі посилання на компоненти, які я використав в цій системі, будуть розміщені в описі до відео, а також в коментарях. Більш детальна інформація про схему роботи системи буде наведена в наступному відео. А на сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми обов'язково переможемо!